Шкільна програма зараз має позбутися і вже фактично позбулася травматичних текстів. Тексти російської літератури так чи інакше довгий час ще будуть асоціюватися з війною, з окупацією, з вторгненням, і ну, важко собі уявити дітей, учнів, учениць, так, які спокійно будуть сприймати тексти літератури, носії якої прийшли зі зброєю, заставили їх сидіти в сховищах, покинути свої домівки. Фактично в кожному класі будуть люди, які пережили чи досвід еміграції, чи навіть окупації, там загрози ракетних обстрілів і так далі. Вочевидь, шкільна програма вже розпочала цей мораторій на російську літературу і так буде залишатися довгий час. Перший автор німецький з'явився в радянських програмах аж в 65-му році. Тобто через 20 років, 20 років там не було німецької літератури взагалі, через 20 років з'явився Гьоте. От десь така сама ситуація буде і з російською літературою. Це на довгий час мораторій. З іншого боку, є досить багато авторів зарубіжних літератур, які не є поки що в шкільній програмі, або є меншою мірою десь якимось одним невеликим твором, і це, звісно, потрібно змінювати. Ну, скажімо, до нас близькі, доволі сильні, ну, та дуже, дуже сильні літератури, як, наприклад, чеська або польська, вони фактично в обов'язковій частині шкільної програми не представлені. Є один віршик Міцкевича. Звісно, що така література потужна, як польська, в якої 5 нобелівських лауреатів, потребує такого ширшого представлення, тим більше, що це наші близькі сусіди, і в нас з ними дуже різний, часами складний діалог, але так само і яскрава чи сильна така взаємна підтримка. Зрозуміло, що ця література, яка так чи так репрезентує там уявлення польської нації про світ, про багато речей, вона повинна бути представлена. Так само, як чеська література, словацька література, інші потужні літератури. Так само і такі визнані літератури, як там французька чи англійська література, вони мали би бути теж представлені повніше. Насправді в програмі зараз Вчитель має робити цей вибір, там десь обирати, причому це інколи дуже складні ситуації. Та, наприклад, вчителю рекомендують обрати між читанням Джейн Ейр Шарлотти Бронте або, значить, читати Собор Паризької Богоматері Віктора Гюго. Складно так вибрати, вочевидь, краще б ознайомитись і з тим, і з тим текстом. Звісно, в шкільній програмі має бути, з одного боку, можливість для вчителя обирати, тобто так чи так наголошувати якісь тексти, якісь проходити чи там якісь минати так оглядово, десь висвітлювати частково, а якісь брати на таке повніше, серйозніше вивчення. Зрозуміло, що так само і в українській літературі є тексти менш наголошувані, більш наголошувані, і це також мають бути якісь загальні рекомендації, обов'язково мають бути тексти, які прочитають всі, такі, які найбільш яскраво якраз стосуються національної ідентичності, національних питань. Їх має бути не так багато, там, можливо, десяток чи два, але їх мають прочитати всі. Інші можна десь більше, десь менше. Звісно, вчителі мають дати загальне уявлення про багатство української літератури, так само, як і про багатство взагалі світових літератур. І далі вже мати можливість з одного боку так, ось ці обов'язкові тексти наголосити, але інші вже на свій розсуд обрати ті чи інші, бо вчителі ще знають особливості учнів, особливості класу, особливості регіону, де вони викладають. Від цього теж багато залежить. Тобто вчителям треба дати ширше поле для маневру, але обов'язково убезпечити оцих кільканадцять, так, значить, текстів особливої ваги, які треба прочитати, які потрібно добре знати всім.